Вітаю, шановні телеглядачі. Ви дивитесь телеканал «Медіаінформ». Для вас наразі у студії у прямому ефірі працює Богдан Сівко. У разі, якщо у вас будуть виникати питання або ви захочете долучитися до нашої бесіди, у вас є змога зателефонувати нам до студії за телефоном, який ви бачите зараз на екрані. Сьогодні у нас така дуже насправді спекотна та гаряча тема – інвестиції до Одеси. Нещодавно в нас на базі обласної державної адміністрації запрацювала агенція регіонального розвитку. Також в нас створили інвестиційну раду. Тим не менш, багато економістів кажуть про те, що наразі в Україні через ситуацію деякі з інвесторів бояться вкладати свої кошти. Про те, яка реальна ситуація і про те, чим ми, одесити, Одещина, можемо залучати інвестиції. Просто зараз ми поговоримо із Романом Григоришиним, начальником управління міжнародних відносин Одеської облдержадміністрації та також радником голови облдержадміністрації. Роман, вітаю, дякую, що ввечері в п'ятницю знайшли час та завітали до нашої студії.
Вітаю, дуже приємно, дуже цікаво поспілкуватися.
Роман, насправді у нас така дуже болюча, я можу казати, тема, тому що інвестиції – це завжди таке якесь фігуральний вислів. Всі там казали, треба залучати, треба, але фактично їх ніхто не відчував і не бачив. Створили агенцію регіонального розвитку. Розкажіть, будь ласка, докладніше, давайте з вами потроху почнемо розбиратися про те, що це буде означати насамперед для Одещини та для ось цих ОТГ, що вони зможуть отримати завдяки цьому органу.
Дякую. Ну, дивіться, ми, до речі, я трошки відійду від питання. От почали нам закидати люди, які не в процесі. Я розумію, що осторонь дуже важко розібратися в тому. Ми якраз сьогодні з командою спілкувалися і домовилися, що зробимо інфографіку і пояснимо, що за конструкцію ми будуємо, і, да, з чим це їсти і яку користь це дасть територіальним громадам і Одещині загалом. Тому ця інфографіка на наступному тижні буде. Що стосується Агенції регіонального розвитку. Як я вже неодноразово казав, коли започатковували реформу децентралізації, то конструкція влади на регіональному рівні повинна була виглядати наступним чином. На місці облдержадміністрації повинні були бути префектури з функціями загального нагляду, контролю та координації. Вся проектна діяльність повинна була винестися в проектні офіси. І в 2016 році в закон про прийнявши Верховна Рада, коли прийняла закон про регіональну політику, вони заклали інституцію Агентства регіонального розвитку. По-різному воно відбувалося в різних регіонах країни. В Одеській області воно не відбувалося взагалі.
Тобто ми тут не перші в Україні точно.
Ми тут останні, ми одні з останніх.
Так, останні. Угу.
Та.
І в першу чергу, тобто, тому що в законі чітко прописано, що основними засновниками агенції повинні бути обласна адміністрація і обласна рада. Ми прекрасно з вами знаємо, що відбувалося останні 4 роки. Тобто це був лебідь, рак і щука. Та? На сьогоднішній момент, слава Богу, незалежно від будь-яких політичних моментів, регіон від цього виграє в тому, що є єдина структура влади. Тобто є ця конструкція, да, яка, можливо, дасть і дає збій, да, але хоча б ми рухаємося всі в одному напрямку. Місто, обласна адміністрація і обласна рада. В кінці грудня ми проголосували на обласній раді рішення про приєднання обласної ради до агенції, яку створила до того неповноцінну обласна адміністрація. І станом на січень у нас вже була повноцінна агенція, юридично повноцінна агенція, визнана міжнародними донорами і Міністерством регіонального розвитку. Агенція регіонального розвитку – це проектний офіс регіону. Тобто це структура, яка покликана територіальним громадам, бізнесу, громадським організаціям виступати таким проектним офісом, допоміжним офісом, сервісним центром, назвемо це так, да, в допомозі в реалізації проєктів, в пошуку фінансування проєктів, в пошуку донорських коштів, може сама напрацьовувати різні проєкти, може сама проводити навіть в цілих галузях політику, що як ми робимо в частині інвестиційної політики.
Я так розумію, що коли це створювалося, безумовно проводилися дуже багато якихось досліджень. Розкажіть, будь ласка, взагалі про інвестиції. Ось дійсно, якщо почитати інтернет, це не я вигадав, це не я десь спеціально знайшов. Багато хто пише, що наразі інвестори просто бігуть з України. Просто бігуть. Згідно з того, що в нас зараз створюється такий орган, звідки ці інвестиції першочергово планується залучати?
Дивіться, Україна як держава, як суб'єкт економічний, як проведу, можливо, трошки некоректну паралель, але вона буде зрозуміла пересічним громадянам. Як товар на полці супермаркету має свого покупця. З усіма нюансами, з корупцією, з десь там недосконалим законодавством, з податковим навантаженням, з проблеми з судовою гілкою влади, з проблемами правоохоронної гілки влади. Тому наша задача, тобто ми ж не можемо всі всім займатися. Так? Тобто є правоохоронні органи, є антикорупційні органи, вони займаються історією з корупцією. Успішно, не успішно, не ми експерти, не нам аналізувати. Ми можемо тільки як пересічні громадяни говорити, тобто добре, погано, давати якийсь свій суб'єктивний аналіз.
В частині інвестиційної політики, да, є дві проблеми, основні, кричущі, я б сказав, і вони тягнуться 30 років. Перше, ми не працюємо з цільовою аудиторією. Ми не Ну, тобто ми на сьогоднішній день ми ж розуміємо, що західний інвестор, він скептично дивиться, тому що він аналізує ризики, він дивиться кредитні рейтинги, він дивиться ситуацію з корупцією, він дивиться, яка історія в інших інвесторів, він бачить історію з Мотор Січ, ну, тобто там і так далі, і так далі.
Хто це? Одразу давайте, хто це?
Да? Для нього, для інвестора, який ставить на перше місце ризики, ми, на жаль, поки що не настільки цікаві, як для інвестора, який на перше місце ставить питання прибутку, рентабельності. А рентабельність бізнесу в Україні на порядок вища, ніж навіть в сусідніх європейських країнах. На це є цілий ряд факторів, да? Тобто низькоконкурентні ринки, велика ресурсна база, недорога робоча сила, ну, тобто там велика територія.
Недорога робоча сила, знову ж так.
Ну, навіть от якщо ми візьмемо з вами від Южного, проїдемося до Вілково по березі моря, да? Ми ж побачимо, який колосальний процент неосвоєних пляжів. Да? Тобто це ж говорить про те, що, значить, у нас низька конкурентність в туристичному секторі. Да? А є цілі холдингові компанії там, з Катару, з Еміратів, з Оману, які готові розглядати, тобто от ми кажемо, що у нас туристичний сезон короткий, та? А там готові розглядати будівництво готелів для тих людей, щоб вони на період, коли в них дуже жарко, а в нас менш жарко, да? Щоб вони на це, тобто це осінь, весна, щоб вони на цей період переїжджали сюди. Розумієте? Тобто ми це не використовуємо. І вони не дивляться на, ну, тобто це арабський капітал, він не дивиться в першу чергу на ризики. Він привик диверсифіковувати, та? Але він дивиться в першу чергу на рентабельність. Тому і вони дуже люблять ще якісь стратегічні речі, да? Тобто там якісь логістичні маршрути, там нові торгові шляхи. Да? Тому нам з цим треба працювати. І от проблема країни взагалом, і не тільки Одеської області, в тому, що ми не працювали 30 років іменно з цільовими країнами, з тими, з якими, звідки можуть прийти кошти.
Давайте все ж таки перелічимо їх.
Це
Які це цільові країни, від яких ми чекаємо першочергові?
Індія, Арабські Емірати, Катар, Кувейт, Турція, ну от.
Тобто, в принципі, можна казати, що з цих країн абсолютно реально, так, залучити до нас інвестиції.
Арабські країни світ. Так, так. Але в них специфічний менталітет, і це потрібно розуміти. І в контексті роботи з ним потрібно розуміти, що нам потрібно шукати союзників. І то, що ви як, мабуть, краще, ніж більшість журналістів, вже знаєте, тобто, як ми цю проблему вирішуємо. Да? Ми її вирішуємо за рахунок того, що ми консалтингові компанії з тих країн хочемо залучити до процесу розробки пропозиції, тому що вони тут її розроблять і вони там будуть продавати. Розумієте? І вони знають, вони працюють сьогодні, от ми з вами говоримо про Катар, да? І може уявлення не маємо, тобто як там робити бізнес, чи як робити бізнес з людьми з Катару. Та? А вони знають, вони працюють з ними сьогодні і зараз. Тому якщо ми їх, ці консалтингові компанії, залучимо в Україну, да, на різних умовах, да, то, грубо кажучи, ми цим пострілом вб'ємо двох зайців. І отримаємо якісну пропозицію підготовлену, і ще одного продажника, який буде в своїх комерційних цілях, да, але, ну, тобто, продавати цю пропозицію будівництва того чи іншого заводу, реалізацію того чи іншого індустріального парку безпосередньо там на ринку. І це буде присутність України там на ринку, чи Одещини там на ринку. І це великий стрибок в частині інвестиційної політики, я вважаю.
Стосовно того, як взагалі це буде працювати з нашими територіальними громадами. Я розумію, що в нас наша область найбільша в Україні, і в нас там близько 91 територіальної громади. Як взагалі буде ось побудована ця взаємодія із цими громадами, та чи вистачить агенції наразі ресурсів, аби кожній громаді приділити час та розробити? Я так розумію, що ви будете якраз допомагати оформляти ось ці проєкти та взагалі громаді, мабуть, я гадаю, більшість громад навіть і не знали про такі взагалі можливості.
Думаю, що ще й не всі знають.
Ще й не всі знають, дійсно.
Так. На сьогоднішній момент ми, як ви теж знаєте, ми запустили процес паспортизації. Ми витягуємо зараз ресурсну базу, тобто, щоб зрозуміти, проаналізувати з бізнес-консультантами ту чи іншу територію з позиції, з кінцевою ціллю визначення основного флагманського інвестиційного проекту на тій чи іншій території. От з Куяльницькою територіальною громадою ми пропрацювали. Це був такий, знаєте, тестовий, ми, на комусь одному треба було тобто, почати цей процес. І там ми визначили, що там ідеально, причому ми визначили не просто так, а взагалі, да? Ми визначили конкретно, що на цій земельній ділянці, в неї там ще все ідеально підходить, тобто є комунікації, є відповідне цільове призначення землі, на цій, і вона належить комунальній, ну, громаді, грубо так.
Громаді. Угу.
І враховуючи той факт, що навколо більшість фермерів вирощують кукурудзу, да, і є гарне логістичне плече, тому що неподалік проходить лінія ЖД-лінія, то відповідно там ідеально ідеальний бізнес-проект, який там можна реалізувати, глобальний, системоутворюючий, це переробка кукурудзи. Да. Але, ну, тобто зараз ми розуміємо, є земельна ділянка, ми розуміємо, звідки взяти робочу силу, ми розуміємо там більшість бізнес-процесів, і на сьогоднішній момент повинна прийти консалтингова компанія, яка це все упакує в концепцію, тизер проекту, да? Там переведемо його на англійську, на арабську, да? І, так, оце ідея.
І почне пропонувати там. Так, зрозуміло. Стосовно взагалі, чи будуть якісь моменти, ось і в нас є, так, в принципі, там два головні види інвестицій. Це іноземні, ми з вами вже зрозуміли, звідки, ви нам точніше розповіли, звідки ми їх будемо чекати. Чи будуть якісь напрямки з вітчизняними інвестиціями? Чи все ж таки вітчизняні вони не зможуть порівнюватися навіть з іноземними?
Ні, ну тобто в цьому процесі не варто нівелювати будь-якими інвестиціями, що внутрішніми, що зовнішніми. Але знову ж таки та ж сама історія. Та? Тобто бізнес привик бачити, тобто, якийсь там ключовий індикатор, він повинен бачити ключову якусь там пропозицію. Та? Коли ви прийдете і скажете, ну там прийдете до мене як до бізнесмена, почнете розказувати, що от в Куяльницькій територіальній громаді можна завод побудувати, ну окей. А коли ви прийдете, мені покажете там якісну презентацію, пораховану математику, якщо це завізує ще там топ-четвірка компаній, топ великих аудиторських компаній, там Deloitte, McKinsey і тому подібне, то оце буде рівень. Та? Тоді я вже як бізнес, да, буду побачити, що ви домашнє завдання ви зробили. І от зараз я повернуся до історії з ковідом і до того, що зараз не самий сприятливий період. Ні, якраз зараз самий сприятливий період для того, щоб зробити на кінець то домашнє завдання, яке ми не робили 30 років. І зараз, поки всі в режимі очікування, тобто гроші ж вони так, ну, тобто це також специфічна субстанція, та? Вони не, ну, тобто вони не можуть дуже довго перебувати, ну, тобто там їх цінність втрачається постійно, да? Вони не можуть дуже довго бути невикористаними. Та?
Їх потрібно кудись вкладати.
Так. І я прогнозую це, ну, і в принципі я орієнтуюсь на цілий ряд експертів, що після в постковідний період, да, буде великий стрибок економічної активності. Та? А ми тоді вже вийдемо і скажемо, що дивіться, ми готові. Та? Ми тоді, нам не треба буде сидіти, шукати там якісь проекти. Ми тоді просто візьмемо, тобто сформуємо групи, навчимо продажників, сформуємо консьєрж-сервіс, проведемо роботу з дипломатичним корпусом, з діаспорою нашою і почнемо по світу це пропонувати. І тоді буде результат.
Насправді все працює наразі, те, що ви кажете, це все як стандартний такий економічний закон, що криза – це для когось можливість нова.
Так. Для нас це можливість.
І я так розумію, що ми це повинні використовувати.
Так, так.
Жаль, що ми це робимо тільки на сьогоднішній день тільки в Одеській області, але нічого, ми покажемо, ми ж зараз в стадії пілотного проєкту. Покажемо, Одеська область покаже жару всій країні і потім будемо пишатися тим, що...
Зараз нас з вами подивляться якісь представники інших ЗМІ і потім напишуть, що завдяки ковіду Одеса почала залучати інвестиції.
Ні, ну, це завдяки ковіду ми отримали люфт по часу, щоб зробити домашнє завдання.
Час. Так.
Тому що дуже важко, от навіть зараз, ви що думаєте, що немає активності чи не приїжджають делегації різноманітних інвесторів? Тобто мені насправді на сьогоднішній момент, коли я знаходжуся в переформатуванні цього управління в департамент, створення департаменту, створення інвестради, створення агенції, в цьому ручному режимі, коли ти створюєш систему, та, мені дуже важко в ручному режимі опрацьовувати якісь конкретні запити інвесторів. Та? І тут навіть є збої, та? Я дуже переживаю, щоб там не було якогось, ну, якогось там невдоволення, тому що ти не можеш, ну, тобто ти або віддаєшся їм повністю, та?
Фізично.
Або будуєш систему, але віддаєшся їм, втратиш час по системі. А треба зробити систему, яка зможе обслуговувати не одну територіальну громаду, а всі 90, яка зможе обслуговувати не одного інвестора, а 100. Да? Оце буде тоді показник. І тоді я спокійним серцем скажу, що ми заклали таке маленьке зерно, да, для можливого економічного процвітання.
Які дедлайни? Коли це, ось коли, на вашу думку, цей механізм зможе запрацювати так, щоб це була система, як ви правильно кажете, щоб це було не по кожному випадку окремо там сидіти і так далі, а щоб це був налагоджений механізм. За вашу думку, які дедлайни? Скільки знадобиться? Рік, два, п'ять, аби ось це стало системно.
Ні, є, дивіться, тобто тут ми або це швидко робимо, або не робимо загалом. Да? Тобто, і тут потрібно розуміти тут є три ключові одиниці цієї структури. Да? Є департамент, є агентство регіонального розвитку і в ній інвестиційний офіс, і є інвестиційна рада. Департамент на сьогоднішній момент, положення про створення департаменту є. На наступному тижні будуть оголошені конкурси в департамент. Тобто вже почнуть прийматися люди. Це що стосується департаменту. Агентство регіонального розвитку є, команда набрана, травень місяць, тобто це фактично запусковий такий період, коли ми вже, ми от сьогодні просто по часу не встиг, тобто в понеділок вже їду в приміщення, тобто ми починаємо, ну тобто це такі підготовчі процеси запускаючі. Тобто повноцінно агенція до кінця травня фізично, я думаю, що запрацює.
Тобто влітку, коли в нас найкращий сезон, аби до нас приїздили і бачили, що таке Одещина, ми будемо вже приймати ці делегації і показувати, на що ми здатні.
Да. І інвестиційна рада, я думаю, що в травні місяці проведе перше засідання. Повноцінно відшліфований Механізм цієї конструкції запрацює повноцінно так, щоб ну, ми ж все рівно, коли почнемо, да, будуть та.
Будуть каміння якісь перші, так, треба.
Тому так от відшліфовано ми до осені підійдемо. І от я зроблю такий маленький анонс, на сьомому каналі вже сьогодні оголошував, в кінці приурочено до Дня Незалежності України буде проведений великий інвестиційний форум Одещини. Та? І більше того, знову ж таки, про лебідь, рак і щука. Більше того, він буде єдиний разом з форумом 5Т. Тобто обласна адміністрація, обласна рада і міська рада проведе єдиний, тобто, можливо, це буде навіть в форматі там бізнес-вік якийсь, та? Але, тобто, щоб не розпилятися, тому що ви ж розумієте, коли ми, грубо кажучи, зробимо домашнє завдання, все підготуємо, та, і будемо проводити там 5 форумів в Одесі, ну, одні приїдуть до нас, другі приїдуть до міста, треті приїдуть ще кудись там на якийсь захід бізнес-клубу. А так ми зробимо максимальну концентрацію потенційних інвесторів на одному заході. Да? Тобто це, до речі, вдалося президенту в Маріуполі в 2019 році. Але, на жаль, да, знову ж таки, тобто провести, зробити на хайпі, привести велику кількість зацікавлених компаній, але не мати що їм запропонувати, це є проблема. Тобто, да, вони там точечно якісь там проекти підписали.
Це, я гадаю, буде навіть провал у якомусь плані, тому що якщо нема чого запропонувати, то в них будуть у подальшому питання, що ви назвали.
Так.
Інвестиційна рада. Вона ось-ось повинна зібратися на перше своє засідання.
Ні, вона на наступному тижні буде розпорядження про створення.
Тобто буде розпорядження, і потім ми чекаємо в травні, що вона збереться. Ви під час презентації з цієї інвестиційної ради казали про те, що там буде дуже мала частка чиновників, там лише 3.
Три.
Чому так?
Ну, тому що, ну, от ви собі представляєте, може некоректно я скажу, да? Ну, попередній, ну, я підняв документи, маючи зараз доступ, я підняв документи про інвестиційну раду, був там проект розпорядження, чи навіть розпорядження попереднього губернатора, і ти відкриваєш там 30 з чимось людей, да? І там директори департаментів, начальники управлінь, і там 8 представників компаній. Ну до чого це? Ну тобто це апаратна нарада, чи це ми хочемо зробити дійсно робочу інституцію? Так? Оце все, що ми з вами проговорили за попередні там 20 хвилин, да? Тобто потрібно ж отримати фідбек якийсь, тобто там зворотній зв'язок від топ-гравців, та тим більше ці топ-гравці можуть виступити в якійсь мірі союзниками в цьому процесі. Та? І до них це треба донести. І треба, щоб кожен їх перетин з чиновниками, да? Тобто це якийсь ну, лобіювання якихось особистих інтересів.
Як зараз модно казати, кулуарне спілкування, так.
Так. А так, якщо ми зробимо цей процес публічним, якщо ми цей процес зробимо тобто представницьким, да, їм буде, по-перше, тобто, важливо, ну, тобто, репутаційно, це момент визнання, да, тобто ти входиш там в топ-20 найбільших інвесторів регіону, там, чи найбільших компаній регіону. Це визнання. Друге, це можливість свою якусь персональну думку, от, наприклад, в тебе є думка з приводу податків, там, якогось конкретного податку, та? Можливість переконати з інших представників топ-компаній, та? І щоб твоя думка стала не твоєю персональною, а ну, колективною. Та? І вже колективом її просувати далі до органів центральної влади.
Кого будете туди запрошувати?
На сьогоднішній момент процес, скажімо так, узгодження остаточного складу учасників ще не закінчено, да? Але я думаю, що топ-компанії для нас з вами ну, відомі, вони відомі для всіх.
Ось я чому і питаю, чи зможе, наприклад, якась компанія, яка там близька до топу, прийти і сказати, я хочу ось приймати участь в цій інвестиційній раді?
На сьогоднішній момент мені важко відповісти на це питання, тобто треба почати, та? Тобто там, це ж знову ж таки момент, там важко їм донести всім, що, ну, тобто, для чого, чому це необхідно, важко їх переконати, що які від них, ну, вони отримують зиск від цього. І важко забрати оці два моменти кризові, тобто оця політична десь є протистояння, да? Політичний момент, і є ж протистояння комерційне. Та? Тобто оці моменти, тобто дуже важко, ми їх ну, коли індивідуально ті люди, які займаються запуском інвестради, да, коли вони проговорять, ми намагаємося максимально їх переконати, щоб ставилися там, наприклад, якщо тобі не подобається там губернатор чи голова обласної ради, не стався до нього як до персональної чи як до представника якоїсь політичної сили. Стався до нього як до інституції. Тоді це запрацює. Не стався до, тобі не подобається там
Якась фірма, наприклад, так.
якась фірма, не стався до нього як от персонально, що це інвестор цей стоїть за цією фірмою. Стався до нього як до інвестора, можливо, навіть того, який може прийти потім.
Ну, насправді наш ефірний час добіг вже кінця.
Дуже швидко.
Я буду сподіватися на те, що все ж таки ми з вами восени у цій студії зустрінемося, і ми вже будемо обговорювати реалізовані проекти, які вдалося зробити на Одещині.
Ми підведемо черту.
Так, давайте ще раз поговоримо, нагадаємо, тобто з травня це все запускається, і вже влітку ми будемо чекати на перші якісь напрацювання.
Угу. Так.
Так, я нагадаю, що в мене у студії був Роман Григоришин, начальник управління міжнародних відносин Одеської облдержадміністрації. Будьте нам здорові та не перемикайте.